Усім привіт! Всі, хто хотів придбати конструктор дозиметр «Збери сам», радіоконструктор для самостійної збірки, звертайтесь. В наявності є на постійній основі постійно всі запчастини до дозиметрів Атом-скан, причому всіх модифікацій, і наручний годинник, дозиметр, радіометр Атом-скан, і слюдяний альфа, бета, гамма чутливий дозиметр Атом-скан, і сцинтилятор з кристалом цезій-йод Атом-скан, і гамма-спектрометр Атом-скан з кристалами натрій-йод і цезій-йод. Тому звертайтесь, постійно є в наявності в кількості плати. Можете окремо купити плату текстоліт, наприклад, от все готове і розпаюєте. Плат є в наявності, ну, сотнями. Тисячі немає, менше трохи. Сотнями штук, ну, 500 штук. От. Зараз, на даний момент, але пізніше буде тисячами в дорозі. А запчастин, радіодеталі, ну, тобто конденсаторів, резисторів, транзисторів, діодів, індукції, трансформаторів, це все в кількості є тисячі штук. Навіть деякі деталі, десятки тисяч штук кожної запчастини. Так само дисплеї, акумулятори, це все є завжди більше тисячі. Тому звертайтесь, в будь-яких кількостях все є. Також, кому потрібно купити готовий дозиметр, звертайтесь. От. Є вже готові, спаяні, є в корпусі, є без корпуса, є з лічильником Гейгера-Мюллера, без лічильника Гейгера-Мюллера. Любі ваші побажання. Також є в наявності всі лічильники Гейгера-Мюллера, абсолютно всі моделі, існуючі в Україні, декілька десятків моделей лічильників Гейгера, і слюдяні, і металеві, і скляні, і сцинтиляційні кристали є також сотні штук. Декілька сотень штук різних розмірів. І кристали нейтронів є. Ну, взагалі по дозиметрії абсолютно всі розхідники, всі запчастини. Ну, звертайтесь, хотіли люди плати, от вам плати. Ціни завжди самі дешеві у нас на всьому світовому ринку. У всіх країнах, ну, крім Росії, і рахуємо, що її не існує. От, продаємо всім абсолютно країнам світу, відправляємо з України Укрпоштою міжнародною, крім Росії, крім Ірану і крім Північної Кореї.
Ось так. Давайте плати поближче покажу. Ну, також у нас є в наявності більше 400 моделей різних дозиметрів, різних виробників, різних країн. Є білоруські, американські, українські, навіть російські є музейні експонати, є СССР, також антикварні експонати, є будь-які. От. Є саморобні різні дозиметри. Ось такі, наприклад. От дисплей, до речі, чорно-білий, от маленькі, різні. От, можете, покажу поближче вам. Ось такі є. От, компактні. От. Ці дешевші, до речі, коштують, тому що вони, ну, більш прожорливі через зменшений розмір, енергію більше споживають. І ще немає тут плати зарядки акумулятора, потрібно окрему плату зарядки, щоб припаювати. Плату контролю акумулятора немає, потрібно окремо і так далі. От такі є в кількості. Кому потрібно, то звертайтесь. От, є таких багато, в принципі, скільки треба, можна відправити там 50-100 штук. Плати зарядки також є. От є будь-які там, які бажаєте. Ну все, давайте поближче покажу плати. Дуже якісно зроблено. На самому крупному заводі у світі. Якість максимально хороша. Так, ну от, прошу. Будь ласка. Так.
Хто там хотів оптом побільше плат, прошу, звертайтесь. Або кому одна платка потрібна. Без проблем. Якість на висоті максимально. Ну все, і також приймаю оптові замовлення, кому потрібно 1000 дозиметрів, 2000. Звертайтесь, або 100 штук, можна і так. Будь-яка кількість. Є готові. І виготовляється 24 на 7. От. Все. А ще покажу нашу групу в Телеграмі. Можете знайти в нас в Телеграмі по ось таким тегам: ядерна небезпека українською мовою, <clears throat> дозиметр. От наш сайт atomscan.com через дефіс тире. Далі по тегам в Телеграмі: радіація, ядерна війна, ядерна зброя, гамма-спектрометр, Атом-скан українською, АЕС, радіофобія. Так. От. Називається ось так. Радіофіл. Англійськими літерами, одним словом. От ще є такі ресурси: сповіщення населення, YouTube, Радіофіл Shop. От. Купа корисної інформації тут. І як вибрати дозиметр, поспілкуватися з іншими. От у нас вже 5000 фото люди накидали унікальних, більше тисячі відео, файлів і так далі. 239 учасників на даний момент. І це все реально живі люди, ніяких ботів, і тільки ті люди, кому не байдужа ця тема радіоактивності. Ну все. Ідеологію, правила можна почитати ось тут. От, заходите. Прошу. Ну все, всім пока.